Вже 25 тисяч ветеранів отримали кошти на свої рахунки, і більше ніж 18 тисяч ветеранів вже оплатили спортивні послуги у спортивних залах. Хто не взяв участь у новому експериментальному спортивному проєкті, може це зробити і подати заявку з 1 по 20 квітня, тому що саме наступний етап для того, щоб взяти участь у другому кварталі і отримати кошти на заняття спортом, потрібно заявку подати з 1 по 20 квітня через електронний застосунок «Дія». Спорт ветеранів війни – це не тільки про тіло, а й про душу. І це є свідчення того, що наші ветерани сьогодні все більше беруть участь у спортивних змаганнях. Нещодавно відбулися спортивні змагання «Сильні України» у Львові, в яких взяло участь 244 ветеранів зі всієї України. І це дуже важливо, що наші ветерани все більше починають займатися спортом і все більше беруть участь у змаганнях. Тож підтримуємо наших ветеранів, підтримуємо спорт.